Близько 19:30 12 лютого надійшло повідомлення до чергової частини Рівненського районного відділення поліції від місцевого підприємця з Квасилова про те, що в кафе «Левандовка» стався вибух. В результаті вибуху пошкоджено майно даного закладу, а також є потерпілі особи. На місце події прибула швидка медична допомога та надавали допомогу потерпілим. В результаті цієї події двоє з потерпілих були госпіталізовані на стаціонарне лікування до Рівненської обласної клінічної лікарні. Решті чотирьом потерпілим була надана допомога медична та відпущені додому. За вказаним фактом на місце події виїхала слідчо-оперативна група Рівненського районного відділення поліції, а також інші уповноважені працівники поліції, в тому числі і вибухотехнічна лабораторія. Під час роботи на місці події було встановлено, що декілька осіб, відпочиваючи в місцевому кафе, в кафе «Левандовка», вживали спиртні напої. Один з них дістав вибуховий предмет, який був зовні схожий на гранату РГД-5. В принципі, подальшими діями вона була ідентифікована, дійсно, це граната РГД-5. Та вважаємо, що з власних необережних дій допустив її підрив в місцевому кафе. В результаті чого, як я сказав, було пошкоджене майно кафе та 6 громадян отримали тілесні ушкодження.
А на що він її діставав? Якось з ним можна було говорити, чи він трохи...
На даний час він перебуває в відділенні інтенсивної терапії Рівненської обласної клінічної лікарні, тому остаточних висновків про його цілі ми зробити, на жаль, не можемо. Його дії попередньо кваліфіковані як хуліганство, вчинене з використанням спеціальних знарядь по частині 4 статті 296, а також по статті 263 частині 1 і 2. Зберігання вогнепальної зброї, вибухових пристроїв, а також холодної зброї.
Ебануться, бля.
З металевими вставками золотого кольору, так? Ви і. Так, виключи, будь ласка.
А, виключи.
Так. Так, тепер гарні покажуть, що робити. Так, зайшовши Що? Нехай напише, тут запиши, зразу запиши. Не треба, не давай. Сказали 12, сказали, що закривай, що мовчиш? Викинь нахуй, не дорогу, блядь. Напишеш слід пальцем.
Що? То чо ти, блядь? Пиши, пиши гарно нахуй.
Київський мальчишка.